Зірки такі ж самі звичайні люди, як і ми. Про це свідчить хоча б той факт, що у них є страхи. Ніколь Кідман, наприклад, боїться метеликів. Орландо Блум не може дивитися на свиней, а Памела Андерсон лякається від власного зображення у дзеркалі. Я не здивуюся, якщо незабаром у зірок з'явиться і хакерофобія. Інтернет-злочинність дуже швидко поширюється і важко піддається контролю. Цього тижня від рук хакерів постраждали 17 зіркових особистостей. Від Jay-Z і Бейонсе Ноулс до першої леді США Мішель Обами. Що саме в них поцупили і виклали на всезагальний огляд, дивіться в нашому наступному сюжеті.
Я не піднімався із гетто, я приніс гетто на самісіньку верхівку.
Brooklyn, New York City, Bedford Stuyvesant, a really rough area, and right up in the heart of it.
Саме завдяки цьому я подвоїв свої статки. Так, я вмію робити гроші.
And we had great days.
Я можу продавати лід взимку та вогонь під час спеки.
We played outside the Johnny Pump and water the fire hydrant.
Адже я не бізнесмен, я і є бізнес. Хто сказав, що не у грошах щастя? Мені, наприклад, поповнення банківських рахунків приносить страшенне задоволення. Такий оптимізм селебрітіс щодо власного фінансового добробуту просто не може не радувати. Тим паче тепер, коли увесь світ став ще ближчим до їхніх кровних. Хочете дізнатись про борги Мішель Обами? Чи побачити перелік останніх покупок Бейонсе? А може, вас зацікавить номер кредитної картки Дональда Трампа? Жодних проблем. Сайт expose.su до ваших послуг. Хакери виклали у мережу дані про кредитні та іпотечні платежі, номери соціального страхування, телефони та адреси зірок Голлівуда, урядовців та політиків. Під роздачу потрапили 17 впливових особистостей, серед яких Мішель Обама, Дональд Трамп, Арнольд Шварценеггер, Jay-Z, Бейонсе, Брітні Спірс, Ештон Катчер, Мел Гібсон, Кім Кардашіан і Періс Хілтон. Відомі особи щодо інциденту ані пари з вуст. Я не хочу бути відома як онучка Хілтон. Я хочу бути відома як Періс. Саме тому я навчилася заробляти гроші самостійно. Все, що я продаю, є мрією мільйонів дівчат. І це приносить мені прибутки. З усього видно, що ноги у цієї витівки ростуть із Росії. Зловмисники використовували російські електронні сайти та домен SU. За справу взялися журналісти, поліція Лос-Анджелеса та ФБР. І якщо жартівників все ж таки знайдуть, їм загрожує щонайменше 12 років за ґратами. На перший погляд цифра космічна. Але ж пригадайте історію із Крістофером Чейні, який виклав у павутиння відверті фото знаменитостей. Серед них і оголеної Скарлетт Йоханссон. Хакеру висунули звинувачення за 26 пунктами і хотіли запроторити до буцегарні на 126 років. Однак Чейні визнав свою провину і погодився на співпрацю зі слідством. Тож суд виніс йому більш-менш лояльний вирок – 10 років. Чи повторять долю Крістофера російські жартівники, поки що невідомо. Та слави собі вони вже зажили.